Тут все, погнали. Тема, яка постійно трапляється на НМТ, і це елементи комбінаторики. Не вірите? Ну, давайте подивимось. Оце завдання я взяла з 2025 року. Ось це. Ось це я взяла з 2024-го. А це було навіть ЗНО 2021 року. Тому, тим паче, зберігай, став лайк, підписуйся, а ми продовжимо. Почнемо ми спочатку. Поговоримо взагалі за правило суми, що якщо в нас є деякий вибір А, можна здійснити його n різними способами, а деякий інший вибір, наприклад, Б, можна здійснити m способами. То вибір або Т, або Т виходить, що можна здійснити n плюс m способами. Ну, наприклад, в нас є задача. З Києва до Харкова буде n різних доріг через Кагарлик і m доріг через Бориспіль. І якою кількістю різних доріг можна доїхати з Києва до Харкова? Тобто ми розуміємо, що в нас є з Києва до Харкова, наприклад, m способів, а з Харкова до Києва n способів. Тоді ми беремо і додаємо ці способи. Тобто тут головне зрозуміти, що якщо буде або те, або те, то ми додаємо. Якщо є правило суми, то відповідно щось ще має бути, так? А це правило множення. Тобто, якщо деякий вибір А можна здійснити n різними способами, а для кожного з цих способів деякий інший вибір Б можна здійснити m способами, то вибір А і Б у вказаному в нас порядку можна здійснити множенням. Тому дивимось, як це на вигляді задачі. Що з Києва до Харкова буде М різних доріг, а з Харкова до Одеси Н доріг. Якою кількістю різних доріг можна здійснити подорож з Києва до Одеси через Харків? Тоді в нас з вами, що вибравши одну з М можливих доріг з Києва до Харкова, далі можна продовжувати подорож N способів. Тому загальна кількість доріг буде сягати М і N, тому що і туди треба доїхати, і туди. І це насправді в нас найголовніший момент в тому, як розрізнити, а яке правило обрати. Якщо ми дивимося, що нам треба або те, або те, тоді це в нас відповідно додавання. А коли ми маємо взяти і те, і те, то відповідно це в нас правило добутку. Перестановка з n елементів – це в нас будь-яка впорядкована послідовність, утворена з усіх n елементів множини, і які відрізняються одна від одної лише порядком розміщення елементів. Позначається це P від n, І це в нас буде дорівнювати n факторіал. І все. Тобто, нам головне, що воно все береться, порядок просто трошечки відрізняється і все. Що взагалі таке n факторіал? N факторіал в нас називають добуток n перших чисел перед ним. Тобто n факторіал це в нас буде 1 помножити на 2 помножити і так далі, помножити на саме число n. І ось це в нас буде факторіал. Можна подивитись на таблицю. Я трошечки її прикриваю, але насправді тут сенс один і той самий. Те, що бачимо, що 1 факторіал – це в нас одиниця, 2 факторіал – це добуток 1 помножити на 2, 3 факторіал – це помножити від 1 до 3, 4 факторіал від 1 до 4, 100 факторіал – це від 1 до 100 і так далі. Але ми зараз з вами ще поговоримо, як можна схитрити, трошечки пізніше. Переходимо до завдання. З кількома способами можна розставити 5 книжок. Нам важливо, як вони стоять? Ну да, нам важливо, щоб їх було 5, як це відбувається, що воно і як воно. Проте ми дивимося, що це просто p від n, тобто це в нас буде 5 факторіал, а в свою чергу це 1 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 4 і на 5. Відповідно, це в нас буде 120. Отже, переходимо до наступного завдання. Скільки різних п'ятицифрових чисел можна скласти із цифр 0, 2, 4, 6, 8, якщо в кожному числі жодна з них не повторюється? Ми розуміємо той факт, що з нуля цифра не починається, а з інших вже буде починатись. Тобто, якщо в нас буде... Скільки цифр всього у нас? Давайте порахуємо 5. Ну, логічно, якщо п'ятицифрове число, то в нас буде 5. Тоді, для першого варіанта це в нас буде скільки? 4, да? 4 варіанти, бо не буде в нас 0 стояти першим. Для другого числа це в нас буде так само 4 варіанти, бо те, яке ми використали в першому разі, він нам не підходить, бо ми його вже використали. А в нас умова, що воно не буде повторюватись, то це, відповідно, так само 4 способи. Для третього числа в нас буде вже 3 способи. Для четвертого, відповідно, 2, і для п'ятого буде 1. Тобто це, по суті, і факторіал, і ні. Тобто тут треба ще включати нашу логіку. Відповідно, якщо ми все це перемножимо, тому що всі ці способи, вони використовуються і то, і то число. То, відповідно, що в нас з вами буде? 4 на 3 – це в нас 12, 4 на 2 – це в нас 8. 12 помножити на 8 – це в нас буде 96 способів. Тобто розуміємо, що не всюди ми буквально робимо по формулі. Ми вчимось думати.
Переходимо далі до будь-якої підмножини, наприклад, m, яка містить k елементів. K може бути 0, 1, 2, 3 і пішло-поїхало. Називається сполучення або комбінацію з даних n елементів по k елементів, якщо ці підмножини відрізняються хоча б одним елементом. Число різних сполучень із n елементів по k позначається таким чином: комбінація n по k, де в нас формула, відповідно, є n факторіал поділити на їх різницю k мінус n. Важливо розуміти, що ми ставимо дужки, тому що без них не вийде. Помножити на k факторіал. І тоді ми далі розв'язуємо. Давайте одразу перевіримо на прикладах, тому що мені здається, що формули вони запам'ятовуються дуже добре саме на прикладах. Отже, з кількома способами можна обрати трьох чергових із 30 учнів класу. Знаєте, це той випадок, коли багато вчителів стикаються з цим завданням. Або, знаєте, з якого предмету почати першим готуватись? Краще зі всіх. <laughs> І одразу. Отже, в нас є комбінація, да, тому що нам треба 3 людинки з 30. Тобто комбінація 3 по 30. 30 по 3. Тоді, що ми робимо? Ми 30 факторіал ділимо на їх різницю. Кому важко спочатку запам'ятати, краще розписуйте, тоді пам'ять працює краще. Що в нас відбувається? 30 факторіал поділити на 27 факторіал, помножити на 3 факторіал. Хто зараз мені скаже, все просто, ми беремо і отак от закреслюємо, ну це буде не те. Тому що тут ми пам'ятаємо, що факторіал – це множення одне від одного. Тоді ми йдемо далі. Як тут все ж таки можна скоротити? Ми розуміємо, що 30 факторіал – це добуток від 1 до 30, правильно? Тобто, якщо я скажу, що 1 від 1 до 5 – це 5 факторіал, 1 від 27 – це 27 факторіал. Тобто цей добуток 1 помножити на 20, до 27 – це 27 факторіал в цій тридцятки заховався. І нам треба домножити на ті числа, які не вистачило до 30. Тобто це 28, 29 і, відповідно, 30. Ми це все ділимо на 27 факторіал. Далі трійку можна вже розписати, тобто це 1 помножити на 2 помножити на 3, щоб не заплутатись. Скорочуємо все, що можна скоротити і не можна. Далі ми з вами множимо. Хочете в стовпчик, хочете в голові, хочете як хочете. У нас з вами виходить, що 14 помножити на 29 і помножити на 10, це в нас з вами буде 4060.
От стільки багато способів є для того, щоб обрати. Хорошо, переходимо з вами до наступного прикладу. Трошечки щось з геометрією, але все ж це алгебра. Знайти число діагоналей опуклого десятикутника. Це, звичайно, десятикутник. Не лякаємось назви. Що ми знаємо? Що в нас десятикутник, він має 10 точок площини, так? З яких довільні 3 не лежать на одній прямій. Логічно, так? Тому що в нас іде, ну, як малюнок, і воно точно не буде тоді десятикутником. А з'єднуючи будь-яку пару цих точок, в нас тоді виходить дві ж точки, тоді це буде комбінація 2 по 10. Підставляємо під формулу 10 факторіал, поділити на їх різницю, дужки не забуваємо, помножити на 2 факторіал, продовжуємо лінію і дорівнює. Давайте так, ось тут я розумію, що тут в нас буде 8. Ми зробимо так, 8 факторіал, множимо на те, чого нам не вистачає до 10, тобто на 9 і на 10. Ділимо на 8 факторіал, множимо на 2 і на 1. Порядок неважливий. Скорочуємо. І тоді ми що з вами маємо? 9 помножити на 5, це в нас з вами буде 45 способів. І все. Тобто тут, бачите, можна сказати і все. Але якщо ви так скажете, то це буде помилка. Чому? Тому що тут вже грає уважність. 45 – це всього відрізків. 10 з них вони будуть уходити саме на сам малюнок. Тоді діагоналей всього буде 35, тому що 45 відняти 10, ну, логічно, що це в нас буде 35 вже діагоналей. Кожна впорядкована підмножина, яка містить k елементів даної множини з n елементів, називається розміщенням із n по k елементів. Таким чином, два різних розміщення із даних n елементів по k відрізняються один від одного або складом елементів, або порядком їх розміщення. Тобто ми розуміємо, що тут у нас вже щось відрізняється. Це в нас буде виглядати ось так. А, ну нехай буде m по n, де формула буде виглядати так. N факторіал ділене просто на їх різницю. І все. Більше нічого тут такого прихованого не буде. В класі 10 навчальних предметів і 5 уроків в день. З кількома способами можна розподілити уроки в день. Ну, тут ми бачимо, що в нас з вами всі можливі розподіли уроки в день являють собою, очевидно, всі можливі розміщення з 10 елементів по 5. Тому всіх способів розподілу повинно бути А, 10 по 5, скажімо так, так? Тобто це в нас з вами 10 факторіал, ділене на їх різницю 10 мінус 5, все це факторіал. І одразу давайте розкладати. Тобто це 5 факторіал множимо на 6, на 7, на 8, на 9 і на 10. Ділимо це все на 5 факторіал. Тут все, звичайно, гарно все скоротиться, проте треба ще правильно нам з вами помножити. Ну, давайте ми з вами помножимо таким чином, що 9 на 7 – це 63, 8 на 6 – це 48, і якщо ми помножимо 63 на 48, то це в нас буде 3024, а якщо на 10, то це в нас буде 30 240. Тобто таким чином ми з вами будемо мати відповідь. Тепер ми з вами проговорили про багато формул. Як їх взагалі вибрати? Тому що, звичайно, коли все це написано, звичайно, це легко. Але на НМТ на іспиті такого нема. Спочатку ми задаємось питанням, чи враховується порядок розміщення елементів. Якщо ні, вітаю, це одразу комбінація, якщо нічого не важливо. <laughs> Тільки треба обрати і все. А якщо все ж таки це важливо, то йде наступне питання, чи всі елементи входять у сполуку. Якщо так, то це в нас з вами перестановка, просто переставляють варіанти. А от якщо ні, тоді це вже розміщення. І ми беремо формулу розміщення. Давайте подивимось, як взагалі це виглядає без формул, без нічого. Тобто в нас є тільки завдання. З кількома способами можна подати страви дитячого святкового меню, складеного з 5 страв, якщо в кафе пропонують на вибір 10 різних страв. Ну, давайте зробимо так. Тільки що було в нас і 5, і 10, давайте ми ось це візьмемо з 8. Ну, наприклад. Далі. Якщо не причіплятись до чисел, ми йдемо до питань. Перше, чи враховується в нас з вами порядок розміщення елементів? Так, тому що всі страви різні. Нам не сказано, як картошку пюре поставить, так? Да. Тобто тут всі страви різні. Наступне питання, чи всі елементи входять до сполуки? Ні, тому що в нас з 10 страв треба всього 8 обрати. Тому застосовуємо розміщення. Відповідно, це в нас буде формула розміщення, де треба обрати 8 страв з 10. Тоді це буде 10 факторіал, поділити на їх різницю. І, відповідно, це в нас буде Давайте ми переграємо. Я передумала. Знаєте чого? Тому що буде виходити велике число. Давайте ми навпаки поставимо ось тут замість 5, давайте поставимо 2, щоб було навпаки. Ось так ми зробимо з вами, тобто 10 мінус 2. Нічого не відбулось. Сенс один той самий. Насправді, звичайно, на НМТ треба рахувати, в стовпчик рахувати, просто зараз економимо ваш час. Відповідно, це буде в нас з вами 8 факторіал помножити на 9 і помножити на 10. Ділимо на їх різницю факторіал, скорочуємо і бачите, все прекрасно, 9 помножити на 10. Якщо залишити ті умови, які було там з 5, то насправді це повернемось з вами до наших завдань, тобто ось тут. Бачите, це було б 30 240 варіантів, ну уявіть собі. Просто обрати 5 дитячих якихось страв. Да? А ось така різниця. Так. А зараз переходимо до наступного. Це взято з ЗНО 2021 року, і мені здається, на НМТ воно так само було. Тому читаємо, редактор стрічки новин вирішує, у якій послідовності розмістити 6 різних новин. Тобто тут одразу на питання відповідаємо, чи важливе розміщення? Так, важливо. В нас є дві політичні, три суспільні й одна спортивна стаття. Скільки всього є різних послідовностей розміщення цих шести новин у стрічці за умови, що політичні мають передувати іншим, спортивна новина буде останньою. Вважайте, що кожну із цих шести новин у стрічці не повторюють. Тобто, спочатку, відповідно, ми будемо починати з політичних статей і закінчувати спортивними. Відповідно, ми розуміємо, що посередині в нас буде суспільні статті. Стрічки, вибачте, стрічки. Що ми бачимо? Так само ставимо собі питання, чи враховується порядок розміщення? Так. Чи всі елементи входять до послідовності? Знову так. Тому треба зрозуміти, що в нас це стосується питання, знаєте, кожної окремої статті. Політичне в нас з вами 2, суспільних в нас з вами 3, а спортивна 1. Тоді, якщо всюди так, тоді тут в нас буде вибір 2 факторіал. Давайте ми просто допишемо. Так. Тут у нас буде 3 факторіал, тут у нас буде 1 факторіал. 2 факторіал буде дорівнювати 1 помножити на 2, відповідно 2. 3 факторіал – це в нас 1 помножити на 2 помножити на 3, відповідно 6.
І 1 факторіал дорівнює 1. Тепер пригадуємо початок нашого відео, да, де я казала про вибір методу, тому що це я порахувала просто всі окремо. Тоді, що в нас виходить? Нам важливо і те, і те взяти в статтю, так? Тому, якщо і то, і то, ми оберемо метод множення. І тоді виходить, що 2 помножити на 6 помножити на 1, і це в нас буде 12 способів всього. Якщо є якісь питання, пишіть обов'язково в коментарях, ставте лайки, можливо, компліменти хочете наговорити, пишіть все. Все буду читати, на все буду відповідати. Тому чекайте нового відео, підписуйтесь, ставте сповіщення і до нових зустрічей!